Костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії в Кам'янці-Бузькій – культова споруда, збудована на початку двадцятого століття у неоготичному стилі. Кам'янка вперше у документах згадується у тисяча чотириста п'ятому році, а у тисяча чотириста сімдесят першому році отримала магдебурзьке право. У сімдесятих роках десятого століття місцевий староста Юрій Струмило, на честь якого місто у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках називалось Кам'янка-Струмилова, збудував тут замок. тисяча чотириста сімдесят першого року Юрій Струмило здійснив фундацію замкової каплиці, яка отримала титул Успіння Пресвятої Діви Марії, святих Петра і Павла і всіх святих. У тисяча чотириста сімдесят сьомому році коштом того ж Юрія Струмили на Глинському передмісті Кам'янки було збудовано дерев'яний костел Святого Духа, проте його знищили татари тисяча шістсот двадцять сьомого року. Тому у тисяча шістсот тридцять третьому році у Кам'янці-Струмиловій відбулось повторне спорудження нового дерев'яного храму, але вже на місці сучасного костелу. У тисяча вісімсот двадцять другому — тисяча вісімсот тридцять шостому роках в Кам'янці-Струмиловій було збудовано мурований костел Успіння Пресвятої Діви Марії. Зведення зайняло тривалий час. Це трапилось внаслідок того, що під час Першої світової війни недобудований мурований храм був значно пошкоджений, і лише у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його освятили. Після завершення Другої світової війни костел зачинили, його приміщення використовували як зерносховище. Згодом тут розмістили склади меблів, книжок та паливно-мастильних матеріалів. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році внаслідок пожежі частина вежі костелу була знищена. Храм почав поступово руйнуватися. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття сакральну споруду повернули римо-католицькій громаді, коштом якої й розпочали проведення реставраційно-відновлювальних робіт. До цієї діяльності активно підключилися також і польські меценати. Нині костел функціонує за своїм призначенням, зберігся у задовільному стані і належить до пам'яток архітектури місцевого значення.